Матч розпочався.
З'явився уже на паркеті під дев'ятнадцятим номером та Андрія Цілика, тридцять перший. Дограють епізод і, скоріш за все, Кіндратів зміниться. Але дограти епізод без пропущеного м'яча не вдалося івано-франківцям. Таким чином, на третій хвилині рахунок відкрив.
М'яч у ворота Урагану забив номер одинадцять.
Намагався це зробити Юліан Горбатий. Верхова передача. Біров перший на м'ячі. Між собою, які поки що турнірних очок не набрали.
Перший фол команди Ураган.
Кардинал приймав, а втікає Бавен Пилип. А тим часом у нас рахунок стає. Таким чином рахунок. Верхова передача і досить активний граючий тренер е, енергії, сорокарічний Максим Павленко, нев'янучий. До кінця Біров заволодів м'ячем і чи вийде швидкою контратака. Корсун, перехоплення від енергетиків, розряджає обстановку Цілик і задав аут. Цілик намагається накрутити Маринюка. І Андрій Цілик Миколи Грицини, який намагався для свого брата створити оперативну, оперативний простір, відвоювати позицію.
Енергія другий фол.
Ну і контратака швидка в енергії. І Роман Кіндратів стає автором забит, намагався цієї тут матчовий аут, показує арбітр.
Команди Енергія.
І знову активно зустрічають ураганівців. Лясковський намагається організувати позиційну атаку на франківців. Вдало обійшов Лясковський кол. Програє дуель.
Туру чемпіонату України екстраліги з футзалу.
Е, скажімо так.
Розпочався другий тайм.
Ну що, друзі, розпочався другий тайм у нашому матчі. Ураган Енергія. Тим часом у господарів майданчика ще одна вхідні дні, коли в основному матчі розпочинається там хто в дванадцятій, хто в першій, хто в другій годині дня. І от щастить зараз Урагану. Зараз вони є обличчям івано-франківського клубу, який незабаром двадцять п'ятого жовтня святкуватиме свій тринадцятий день народження. Михайло Біров. З другої спроби, з третьої спроби Макс. Найкращий гол. Ну і все ж таки зараз його і намагається франківці розігнати свою контратаку, але напориться на контратаку відповідь від енергії.
Ты нажал кнопку «Заверши».
Кіндратів. Навісна передача. І тут Роман Кіндратів таки забиває. Здорово прийшла ця домашня заготовка у івано-франківців. Горбатий намагається пройти Маринюка. Федюк. Не вдається, не вдається залучити до гри п'ятого польового івано-франківця. Можливо, у рівних складах чотири на чотири зроблять це господарі. Фланг. Зараз все спочатку. Дві хвилини рівно залишається до фінальної сирени. Ворота порожні. І ледь Кардаш через весь майданчик по високій результативну атаку провести при грі в більшості. Ну і не пропустити у ворота порожні. Боргун. Дальній удар. І п'яткою Цілик намагався. І там до нових зустрічей. Любіть futsal.